О мій Господь, Бог Саваот, Ти бачиш нас з своїх висот, весь всесвіт створено Тобою, підпер могутньою рукою. Ти Бог благий, Ти володар, прийми подяку, хвалу в дар за ті плоди, що на столі дав ти по щедрості мені, за дощ, що йде на землю нашу, щоб хліб родив, тваринам пашу, а хліб усьому голова. О мій Господь, тобі хвала. Зайди у ліс, дав нам горіхи, дав гриби, зайди у ліс, даром бери. Тендітна білка теж ласує, своє творіння Бог годує. Он росте терен та шипшина, тут не трудилася людина, та споживають їх плоди. Як не віддать Творцю хвали? Нам соловей співав в саду, та так вже гарно до ладу. Не вчився в школі, та без ноти. О мій Господь, твої щедроти. А у воді яке багатство, там ціле є підводне царство. Для нас, мій Боже, ти дари, як не віддать тобі хвали. А під землею кожний раз тепло берем, що зветься газ, золото, срібло, мідь, свинець, те все створив для нас Отець. В надрах землі багатств без ліку, то все віддав Бог нам споконвіку, в користуванні при потребі прославим Бога на землі і в небі. Амінь.